Доброго ранку, любі малята! Я запрошую вас на заняття з малювання. А послухайте, будь ласка, фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались? Це їжак. Це їжак. Тож сьогодні, дітки, ми з вами і будемо малювати їжачка. А до нас в гості завітав маленький їжачок. Подивіться, він нарядився. Куди ти, їжачок, зібрався? Я дуже, каже їжачок, люблю мандрувати по всіх країнах світу. І ось сьогодні я відправляюсь у мандрівку. Але мої маленькі їжачата дуже-дуже засумували. Залиш нам хоч своє фото, кажуть. А в мене його немає. Тож я звертаюсь, дітки, допоможіть. Зробіть мені фото. Їжачок, ми теж не можемо тебе сфотографувати, бо в нас нема фотоапарата. Але ми можемо тебе намалювати. Ось такого. Подивись, згоден? Згоден. Тож, дітки, допоможемо їжачкові, намалюємо його. Намалюємо. А для цього нам знадобиться, дітки, аркуш білого паперу, фарби сірого, зеленого, чорного і коричневого кольору, пензлик, пластикова віделочка, вушна паличка, водичка і серветочка. Тож спочатку давайте ми трошки розімнемо наші пальчики. Складаємо пальчики ось так, в клубочок, наче це в нас їжачок. Гляньте, сірий їжачок, скільки в нього колючок. Покажи нам лапки, очі, та він слухати не хоче. У клубочок весь зібрався та за шпичками сховався. Ось такий став клубочок нашого їжачка.
Тож починаємо працювати. Беремо віделочку, занурюємо її в фарбу сірого кольору і по колу наносимо ось такі штрихи віделочкою. Коли в нас закінчується фарба, набираємо знову. Ось так. Замальовуємо віделочкою все коло, а точніше овал. Їжачок має форму овала. І серединку, і вгорі малюємо шпички його, і внизу. Ось так. Намалювали, промиємо віделочку, просушимо серветочку, вона нам ще знадобиться. А тепер пензликом смочуємо його водичку, зважуємо, набираємо на пензлик на всю ворсу фарбу і малюємо трикутничок. Ось так. Це буде носик їжачка. Замалюємо його весь, всю площину. Голівка і носик. А тепер малюємо лапки, вони теж сіренькі. Передні спочатку лапки, ось трошки загинаємо. І задні малюємо лапки.
Промиваємо пензлика, ставимо. А тепер за допомогою вушної палички набираємо на неї чорну фарбу і малюємо очка, притискаємо і носик. Ось наш їжачок вже готовий, але літо зараз, він мандрує влітку, тому ми намалюємо ще так же віделочкою внизу травичку. Занурюємо в зелену фарбу, набираємо її на всю виделочку і починаємо малювати травичку, притискаючи щільно до аркуша паперу віделочку. Одна біля одної. Ось такий малюнок нашого їжачка вийшов у мене. А у вас, мої любі малята, получиться ще краще. Тож, будь ласка, присилайте нашому їжачкові свої малюнки. Хай він подарує їх своїм діткам, щоб вони не сумували за ним. Дякую, малята! Я дуже-дуже чекатиму. До побачення!